Отець, але коли найкраще починати такі інтимні стосунки? Під час зустрічання, чи коли заручилися, розписалися, і там, наприклад, місяць часу до шлюбу вже тоді можна мати інтимні відносини, чи вже після шлюбу?
З ким?
Та,
Подруги.
а якщо під час зустрічання, то з хлопцем. Якщо коли розписалися, це вже як наречений, та? А вже після шлюбу це вже чоловік.
Добре, є три варіанти.
Так,
Хлопець, наречений, чоловік.
є три варіанти.
З чоловіком.
Чоловік.
І з жінкою. Тобто до шлюбу це буде вважатись блуд. В духовному світі це буде дозвіл сатані діяти.
Ага.
Після шлюбу, в цьому є суть шлюбу, що Боже благословення приходить на це подружжя, яке приймає рішення жити разом. І після цього благословення, тільки після цього благословення, є, тобто в Божих очах сексуальні відносини є благословення в цьому подружжі.
Угу.
До цього це буде блуд, і якщо після шлюбу чоловік або жінка зраджує, це теж буде чужолодство. Це теж буде гріх, і це будуть відкриті двері для прокляття у життя цих людей. Тому, якщо ми хочемо думку Бога, так, бо є думка цього світу, живи як хочеш і все одно, Бог каже після шлюбу. Якщо для молодих людей важлива думка Бога, і вони серйозно ставляться до духовного світу, тобто це не є примха церкви, це не є примха священника, що вони так собі придумали, знаєте, вони не хочуть, щоб ми були щасливі. Ні, це духовний світ. І якщо вам все одно на ваше майбутнє, то живіть як хочете, але якщо ви хочете дійсно бути благословенні, то питайте Бога, що робити, то Господь каже, так, після шлюбу.
Тобто, ну, якщо це до шлюбу, це означає гріх, після шлюбу це вже.
Заручив, коли ми... Так, але дивіться на гріх як прокляття, бо слово гріх для нас вже так воно... Гріх, гріх, що таке гріх? Гріх, горіх. Такі, знаєте, як коли мені кажуть слово гріх, то я собі згадую горіх. Ну так підходить щось, ну і такий якийсь плід. А коли мені кажуть прокляття, ого, ну щось таке серйозне. Прокляття вже якось так. Тобто до шлюбу це прокляття. Хочете жити в прокляті? Будь ласка, робіть, що хочете. Хочете жити в благословенні? Будь ласка, робіть, як каже Бог.
Я думаю, що хочемо жити в благословенні, так. Бо це є найкраще, це є план Бога для нас, а не жити в прокляті.